Так, мої дорогенькі, сьогодні в нас серйозна розпаковочка. Дівчатка, яку класну постільну білизну отримала. Муслінова. Там є аж 10 видів. Вона жатка, м'якесенька, легесенька. Це новиночка, не парить. Ну, ясне діло, зробимо розпаковочку. Але ж показую, як все приходить. Так. Шарпей. Шарпей. Рушнички, обов'язково, їх ніколи багато не буває. Ну, а це буде подаруночок для вас, магазин підготував. І як ви думаєте, що це? А це така подушечка. Супер! Погнали все розпаковувати. Дівчатка і хлопчики, постільна білизна ніжна, як хмаринка. Рекомендую вам від душі. М'якесенька, дуже приємна до тіла. Підковдра йде на змійці, і змійка така доладня, майже на всю ширину підковдри. Дуже зручно одягати ковдру. Дивіться, бачите? Гарна така, те, що треба. Так, зараз подушечки показую. З однієї сторони такі, тут сіренькі, простирадло сіреньке. Ну, клас, просто клас. Я в захваті від такої постільної білизни. Супер, супер. Плед. У мене великий плед, розмір 2 на 2,30. І колір такий серебристий, він ніби перламутровий. Але кольори є різні. І також рушнички, баня плюс обличчя. Дуже хорошої якості, добре вбирають вологу. Рушники теж є різні. Ну і зараз роздивимось подушку. Вона приходить ще в одній такій сумочці. Але факт той, що ось така <laughs> тоненька, худенька. Вона повністю йде гіпоалергенна, наповнювач екопух і відновлює форму до 5 секунд. Ми зараз це і зробимо. Ну, тут вакуумно повітря втягнули. Вакуум. О. Клас. Клас. Ой, яка вона класна. Супер. Просто супер. О, бачите, вже така, як треба, зробилася. З магазином співпрацюю вже не один рік. Вони мають власне виробництво постільної білизни, шиють з тканини Бязь Gold Lux. Дуже широкий асортимент. Можуть пошити вам простирадло на резинці, наволочки будь-якого розміру. Ну, все, все, <laughs> що ви захочете. Також в асортименті різні ковдри, зимові, літні, З різним наповнювачем, потім подушки, пледи, покривала, приліжкові килимки, рушнички і багато-багато чого іншого. Працюють офіційно, є накладений платіж по мінімальній передплаті. Переходьте, обирайте і користуйтесь. У них товар дійсно якісний. Ось таку подушку магазин підготував для вас. Подарунок. Завтра оберу переможця серед тих, хто буде підписаний на їхню інстаграм-сторіночку і приєднається до їхнього телеграм-каналу. І натиснете, ясне діло, на плюсик. Обирати переможця буду через плюсик. Інстаграм-сторіночку, підписку я зможу перевірити, а кому попаде, хто випаде переможцем, я вам напишу і ви мені скинете скрін про приєднання до їхнього телеграм-каналу. Бажаю всім успіху. А подушечка, о, супер. <laughs> Просто клас. Просто клас. Тіста враз ціла хура, як кажуть, моментально піднялось. Тістечко, бачу, що дуже хорошеньке. Все-таки я переходжу в літню кухню. От, і буду працювати там. Ну, я вже процес жаріння не буду показувати, я думаю, ви всі добре знаєте, як їх ліпить, як їх <laughs> жарять. Так, ручки в олійку, це я <laughs> почала тягти, тоді думаю, ж покажу. Подивіться, яке тісто гарне, бачите? Те, що треба. Ну, гарний шмат беру, а тоді на кульки поділю. Ням-ням, гаряче тільки. Дідуля в хату пішов з двома. Я взяла велику сковорідку, по 3 штуки жарю. Те, що треба. З юшечкою воно таке, багато цибульки треба. Хрускіт теж є. Хрускіт є. І саме головне, це по такому рецепту, і на другий день вони м'які, ну, за рахунок масла вершкового. Вони м'якенькі і на другий день. Ну, хороше тісто. Хто не пробував, пробуйте. Так, біляшики вже пожарила. А це з повидличком. Я олійку поміняла, бо то як уже чорненьке десь попадається, в мене вже все. Виверта трохи. От, і ще одна сковорода жариться. Це дідуля таке любить, хай йому буде з повидличком. Ну і пішла я трошки перепочину. Щось у мене так нога болить, оце, ну, оце ступня, от та кістка. То колись я тут же ж хряпнула, що вона пішла під мене, і там щось хруснуло. І час від часу воно там, ну, видно, запалення йде, і це вже на цю ногу прям стоять дуже боляче. Не то, що йти, а навіть стоять. Трошки полежу. Все.
Нашурувала ці пончики. Я теж кругленькими поробила, це з повидлом. Повидло таке то у цих, ото в баночках. Та я вам показувала осінню, купляли ми в Новоолександрівці там сади є, то варять повидличко. Не хочеться розламувати. Чи розламати? Не хочеться, поки не то. Теж же ж хрумке, а, гаряче. <laughs> Оце вам такі справи. Так, щас ручку ще витру. Піду трошки перепочину. Ніс зачухався, <laughs> що капець, наче нічого й не намічається, він чешеться. Ну, а може і бути і зовсім і несподівано. Всяке в житті буває. Так, мої дорогенькі, на сьогодні всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. А я ще пару серій і теж лягаю спати. Сьогодні вже точно не буду сидіти <laughs> до 4 годин. До завтра.
Назад, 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 Сацко, бігай! Назад, убігай, убігай! Грай, грай!
Sandwich maker. Буду робити твої улюблені сніданки. Дуже класна штука, до речі. Завтра зранку побачимо.
Вже дома. А що треба, дівчата? Рівно минута сторіс, і минуту я займалась на одному тренажері і на іншому. Ну там, де для коліна, то <laughs> там не буду, хто знає, яке, ну, щоб не зробити гірше. А там, де ото ходить, воно як кардіоходьба. Вреда не принесе, тому там завтра планую 2 минути. Прошу у Бога, щоб він дав мені сили і душевний спокій. Бо як душевний спокій нарушений, ні сил нема і не хочеться нічого робити.
Тому треба налаштовуватися. І туди весь до 60 я буду 90, 60, 90. Прогулялась, поставила собачкам курочку, вірніше, зараз поставлю і буду готувати вечерю. Машинка, почистили з доцею фільтр, вроді би працює. Тому слава Богу, хоч щось самі змогли починити. Даю ж собачкам кролик, уже сьогодні все. Ви знаєте, облюбували. Мабуть, смачненький. Ну, оце я давала кроля їм вперше. Раніше купляли консерви кролячі. Такі от, знаєте, вологі. А це зварила їм кролика, то з задоволенням. Сказали, купляю ще, але він не завжди там є. Накриваю мультиварку, ну, поняли ви, а тоді кришку, щоб не мить кришки. Ну, її то мить треба, але ж вона не така буде замазана. Не така буде в накипі, во.